Які плюси комбінованих оральних контрацептивів? Це їх зручність, це висока їх дійсна ефективність як контрацептивного засобу, на них невисокий процент небажаних вагітностей. Це не 100% захист, 100% захист дає тільки статеве утримання, відмова від статевого життя, але це десь близько 98-99%, тобто достатньо серйозна ефективність. Регулярність та передбачуваність циклу – це зручно, тому що жінка точно знає, коли в неї буде менструація. І вона її не застане в незручний момент. А також КОК можуть використовувати як жінки, які народжували, так і ті, які не народжували, і жінки, які мають репродуктивні плани, не мають, тобто вони такі достатньо універсальні. Додатково вони зменшують болісність менструації, передменструальний синдром – це також такий плюс для багатьох, кого ця проблема виражена. А також плюс, що пацієнтка може самостійно в будь-який момент припинити контрацептивну дію препарату, але бажано це робити не посередині упаковки, а допити упаковку, просто не починати слідуючи, щоб не провокувати кровотечі, порушення циклу і так далі. Просто допиваєте, і в наступному циклі фертильність має відновитись.